Алло, гарбузи! Ви тут чи не тут? Чи це може не моє поле? Так наче ж моє. А де ж той гарбуз? А, є. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні вівторок. Скачую гарбузи ще на одній ділянці. Шо, шо, а амброзія вродила. Хай її аби що. Така вже розкошна. І в рядкові поодинокі, ну такі ж уже гарні роз, розрослися, розгілкувалися. Якби так що-небудь толкове гілкувалося. Кукуруза б росла б по чотири, по п'ять гілок та качанів було. А то амброзія. Отака в мене задача сьогодні стоїть. Отаке воно є поле це. А так воно, а отак воно виходить. Отак воно виходить. Ложу рядки. Получається густувато, звісно. Треба буде проход трохи розширювати для першого проходу комбайна, щоб можна було з середини десь почати та розхожувати. То це туди такий. Туди ще більше там вроді би амброзія стоїть. Ну воно здалека глянеш, вроді би труба. А воно ото по, по одній в рядочку тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк і така, як, як верби. Гілляста та креслата. Ну, якби не оцей механізм, скажу я вам чесно, то я не знаю, як би я тут і впорався, звісно, тим уголочком. А так, оця гідро, гідроскатка. Я там у себе на каналі показував її, там розміри, все. Вона працює і доволі таки успішно. Все в неї гарно. Трошки треба отдвинуть, добавити треба квадратика і отдвинуть ту стінку отбойну, бо такі сеють гарбузяки. Що ж це воно таке? Це ж куди його там? Надо на метр отдвигати отбойну стінку. Бо другий раз два як ускоче, так не хоче. Скачую з мульчером, щоб трохи воно його ж і побило. Я його там теж показував. Причепив його, він трохи своє діло робить. Де, де щось зріже, де щось розіб'є.
Попробую, попробую на ходу. Ну, якщо вийде, якщо вийде, а як не вийде, то вже ж вибачайте. Скачую його зразу, закидаю під стінку, а тоді беру самим краєм мульчера і ще раз перекладаю його, щоб хвостики подбивало. Та як і на два мульчери положить, то буде валок такий широкий, що тоді ні на ходу уменьшителю, нічим його не вспівати, він і так виходить такий густенький. О, то зараз попробуємо на ходу. Так, включаємо вал отбора, запускаємо той агрегат, почав крутитися і пробувати. Скатку включаємо гідропривод. Не знаю, там видно, не видно буде. І пробуватимемо їхати. Хожу первою повишеною, газку тихенько і поїхав. Держу ото такий оборот невеликий. І вже далі гарбузик сходить.
Ну, це таке спереді, а отаке ззаді.
А то так я їх шукаю. Зараз зайду на другу сторону і буду краєчком забиратиму якраз оце ця стіночка гарбузів. Тут їх вони лежать. І я оце їх так у два гарбузики, отак його раз і перекладу його на цю сторону. А тут стіну оцю замульчую. Бо тут як укидать, то й ноги повиламуєш. Поросло таке чорте паліччя, що. Оце таке відео хотів з вами поділитися. Я сам дивлюся в Ютубі, люди показують. Хтось показує свої удачі, хтось невдачі. Все воно, знаєте, познається методом проб і ошибок. Так і це. Я скачував раніше треугольником. Ну, отут би треугольник би нічого він би тут би не зробив. Ми тоді і груз такий ложили страшенний, що удвох клали, що в Т двадцять п'ять і жопа одривалася. А він все одно по тих бур'янах іде вгорі і нічого не зробиш. Звісно, як ідеально чиста площа, то тоді той і треугольничок ще робить більш нічого. Та угут посох. А як воно зараз дощі, то нав'яз... батогів тих нав'язалося, ще цвітуть батоги. І зеленця, звісно, буде і тут. І тут буде зеленця багато. Є і тут зеленець. Що ж воно це таке? Ну, що ти зробиш? То таке воно стоїть. Ну, добренько. Пішов я далі, бо ще впереді в мене до вечора треба оббігти не одну ділянку. Всім дякую за перегляд. Коментуємо. Може, хтось щось підскаже. Це таке одна голова хорошо, а дві краще. Даже казав Змій Горинич, а як три, то взагалі хорошо. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо подобайки, коментуємо. Всім миру і добра.